Доброго ранку, мої любі діти! Давайте з вами привітаємось. Я всміхаюсь сонечку, привіт, золоте! Я всміхаюсь квіточці, хай вона росте. Я всміхаюсь дощику, лийся, мов з відра. І тобі всміхаюся, зичу я добра. Діти, запрошую вас сьогодні завітати до математичної країни. До нас сьогодні приєдналися звірята, які теж хочуть навчатися. Допоможемо їм, друзі? Дітки, розгляньте малюнок. Кого ви там бачите? Так, лісових звірят. Давайте порахуємо, скільки всього лісових звірят ми бачимо. 1, 2, 3, 4, 5. Вірно, усього лісових звірят 5. Малята, а давайте разом з вами знайдемо цифру 5. Можливо, це цифра 5? Ні, це цифра 3. Можливо, це цифра 5? Ні, це цифра 4. Дітки, погляньте, можливо, це цифра 5? Так, це цифра 5. Молодці, малята. Лісові звірята прийшли в гості до ведмедика. Погляньте, хто перший прийшов в гості? Так, дітки, першим в гості до ведмедика прийшов вовчик. А хто другий прийшов в гості? Так, другою прийшла в гості лисичка. А хто третій прийшов в гості? Третім прийшов зайчик. А хто четвертий прийшов? Так, це білочка. Молодці, діти. А тепер давайте з вами подивимось уважно та скажемо, хто з тваринок найвищий? Правильно, найвищий з тваринок – ведмідь. А хто найнижчий? Так, малята, найнижча з тваринок – білочка. А давайте з вами назвемо тваринок від найвищих до найнижчих. Приготувалися? Почали. Ведмедик, вовчик, лисичка, зайчик, білочка. Молодці, малята! А скажіть мені, будь ласка, між якими тваринками стоїть білочка?
Так, звісно, білочка стоїть між вовчиком і лисичкою. А хто стоїть між лисичкою та ведмедиком? Так, дітки, між лисичкою та ведмедиком стоїть вовчик. Молодці, ви всі впоралися з завданням. Лісові звірята прийшли до ведмедика не з пустими руками, а принесли з собою подарунки. Зайчик приніс моркву. Скільки морквинок приніс зайчик? Так, вірно, зайчик приніс одну морквинку. Білочка принесла горішки. Порахуйте, скільки горішків принесла білочка. 1, 2. Так, білочка принесла 2 горішки. Малята, а що приніс вовк? Вовк приніс яблука. Скільки яблук приніс вовк? 1, 2, 3. Так, вовк приніс 3 яблука. А що принесла лисичка? Так, лисичка принесла груші. Скільки груш принесла лисичка? Давайте порахуємо разом. 1, 2, 3, 4. Молодці, малята, лисичка принесла 4 груші. Діти, наші звірята втомилися та хочуть трохи відпочити та пограти з вами. Приєднуйтесь до них та виконуйте вправи разом.
Yo, turn it up, yo.
Молодці, діти, гарно пограли. Ведмедик подякував гостям за смачні та корисні подарунки і тепер хоче пригостити своїх друзів смачним лісовим медом. Але він не знає, чи вистачить йому меду для всіх гостей. Ми допоможемо ведмедику?
Дітки, давайте порахуємо, скільки гостей прийшло до ведмедика. 1, 2, 3, 4. Правильно, 4 тваринки прийшло в гості до ведмедика. А тепер порахуємо, скільки банок меду є у ведмедика. 1, 2, 3. 3 банки меду. А чого більше – звірів чи банок? Так, звірів більше, а банок менше. Дітки, наскільки звірят більше, ніж банок? Так, правильно. Звіряток більше на 1. Що треба зробити, щоб звірят і банок стало порівну? Так, правильно, малята. Потрібно додати ще одну банку меду. Молодці! Тепер всі гості отримали свій подарунок. Лісові звірята дякують вам за допомогу і чекають на нові зустрічі. Ми з вами теж гарно попрацювали. Чекаю вас на наступному занятті. До побачення!